Компанія «Автопарк». У нас нове надходження Mercedes G L C триста в кузові купе дві тисячі дев'ятнадцятого року, двохлітровий бензин. Автомобіль приїхав з Америки з незначним пошкодженням по правому боці. Все встановлено новими оригінальними запчастинами. Е, Легкосплавні диски дев'ятнадцятого радіусу. Доволі класна комплектація, безключовий доступ, камери триста шістдесят, парктроніки передні, задні, мультикермо, підрульові пелюстки, двохзонний клімат-контроль, мультимедіа з лед-екраном, CarPlay, е, Android Auto. Тут в нас панорама, чорний дах. Також забула вказати пам'ять сидінь, електрорегулювання, підігріви сидінь. По задньому ряду в нас дуже охайний стан також. Е, Підсвітка, до речі, е, різними кольорами. Переглянути даний автомобіль можна за адресою Сумська два А. Придбати авто можна за готівку, в кредит, в лізинг, також trade-in. Чекаємо вас на перегляд.